Всім привіт! Зараз трішки упаковуємося. Це збираю сина в школу. Він завтра понесе гостинці в німецьку школу. В нього було день народження. День народження в нього було в прошлому місяці, а оскільки були канікули, то не виносив. Там було Різдво, то ми носили від свого імені просто так торт, яким усім сподобався, да, Настя?
Угу.
Сподобався всім. Приносили в основному таке щось: чіпси, сухарики. Що там ще приносили на Різдво? Печиво приносили, фрукти якісь, а ми спекли тортика. Так, зараз покажу, що ми ложимо. Ми зараз допаковуємо. Це ще взяла дві упаковки, щоб хватило. Продаються отакі го, 200 грам тут, та це було за 2 євро упаковка. Взяли дві упаковки, взяли яблучка отакі го. Так що зараз будемо упаковувати. Давайте для початку покажу, що ми сюди положили. Ще мандаринки треба буде положити. Поки що положили отакі цукерки. Отаку цукерку. Отаку. Ось таку Діда Мороза на палички. Кіткат. Чупа-чупс. Отаку українську. Снікерс. Ось таку. Ось так положимо. І яблучко. Ну, ось так буде, ще сюди додамо цукерки. Зараз будемо з вами додавати. І так упакували. Прийшлося деякі кульочки приклеювати скотчем ручки, зараз покажу. Ось тут отак розривалося. Трішки підклеїла з цієї сторони. Кульочки не видержали жорстокої долі. Я думаю, нормально, тому що якщо ще щось положимо, то воно не видерже. Ось такого упаковка.
І ще дамо на всякий випадок так в кульочку, такі самі цукерки, таке саме все. Вдруг більше буде дітей, чи просто з кимось поділитися, то поділиться. В них в класі 11 дітей і вчителька, так що 12 кульочків. Пишіть, як вам наповнення. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Бувайте!